Неймовірний психологічний тиск на письмовому екзамені, ліс смерті, в якому під кожним кущем тебе чекає, ну мабуть, що смерть, суворі поєдинки один на один. І все це заради цього? Статусна річ, йопта. І не кажіть мені про просування кар'єрними сходинками, бо, здається, від геніна до Хокаге один крок. Подолавши важкі випробовування, виявляється, не завжди отримуєш гідну винагороду. Адже навіть перемога у шестичаклунському турнірі не гарантує омріяного підвищення і заповітного жилета чуніна. Як на мене, сама безкорисна річ в Наруто, окрім Сакури, звісно, це жилет чуніна. Просто вдумайтесь, жилет, який призначений для захисту ніндзя, по суті ніякого захисту не дає, тому такі розумні шинобі, як Чоджі, вдягають під жилет нормальну броню. Цей жилет навіть від звичайного куная захистити не може, не говорячи вже про якісь техніки. Незважаючи на просто убогі захисні функції, цю ганчірку видають далеко не всім шинобі, а тільки починаючи з рангу чуніна. А що, генінам не потрібно носити стандартний захист? Тобто підвищений ризик смерті звичайних початківців роботяг генінів великих каге мало хвилює. Та що там казати, їм і на джинчуріки було. <clears throat> І не кажіть мені, що в генінів просто завдання не складні. Ну а з іншого боку, інтернетом давно уже ходять меми про ненависть кунаїв до чунінів, адже саме вони на війні найчастіше від них відлітали. Так от, можливо, головний ворог кунаїв – це саме жилети? А чуніни – це тільки жертви двох ворогуючих кланів кунаїв і безрукавок. Говорячи про убогість жилеток, не можна не підмітити офігенність кунаїв, бо по суті це звичайний кусок металу, але в деяких випадках його можна порівняти з якимось чідорі. До прикладу, як можна зробити щось кунаєм такому богу, як Саске? Е, за всю історію він отримував куди більшу шкоду. Мені здається, якщо від такого удару йому ніц не було, то взагалі холодна зброя проти нього безсила. Мала б бути. Але це Боруто. В Боруто вважаю, що саме це рівень Саске. Як не кунаї, то штирі. Підсумовуючи вище сказане, я дійшла висновку, що кунай імба, а жилет повна срака. Ну а щоб вийшло відео на цю тему, мені заплатили. На відміну від шинобі, нашим воїнам іноді жилети можуть врятувати життя, тож не забувайте донатити на армію, це пришвидшує нашу перемогу.